От вам схема часів Першої світової війни. І що ж робити для того, щоб та вода, яка потрапила в окоп, не стояла там праворуч? Є насип, а ліворуч насипу немає. З початку зими все частіше з'являються подібні фото, де наші вояки в окопах мокнуть, стоять у воді, мерзнуть. До цих фото ще й додають коментарі. А чому ви скаржите, що у вас нема світла, що у вас холодно, нема води? Ви подивіться, як наші вояки страждають. Так, вони страждають, вони воюють. Ми чудово знаємо, як вони там потерпають, але коли ми всі будемо сидіти в темряві, в холоді, без води, у них менше води в окопах не стане. Оця вода нікуди не дінеться. І взуття у їх не висохне взагалі, і одяг їхній не висохне взагалі. Але звідки береться ця вода? Для того, щоб зрозуміти, звідки вона береться, треба роздивитись взагалі конструкцію окопу. Якщо його правильно облаштовують, а за останні декілька тижнів нових окопів майже нема, а це все старі, які викопані ще до зими, то ми подивимося, що правильно робити насип по обидва боки від окопу відносно лінії ґрунту, щоб отакого не було, щоб навколишня вода з усієї території навколо окопу не стікала в окоп. От подивіться, коли копали оцей окоп, він був сухим, це не ґрунтові води. Він був сухим, потім облаштовували, укріплення робили. Ось ще до того, як ставили ці стовпчики, він був сухим, не ставили їх у воду. А ґрунтові води, якщо вони є, вони з'являються одразу, як тільки ви докопались до них. А тут видно, що було сухо, але потім бачимо, що тут праворуч є насип, а ліворуч насипу немає, вся вода з навколишньої території стікала в окопи, звісно, її не збиралася, як у басейні. Якщо робити насипи, то вода стікати не буде. Але зверху дощ потраплятиме. І що ж робити для того, щоб та вода, яка потрапила в окоп, не стояла там і не довелося нашим воякам стояти у воді там по коліна, по пояс і таке інше.
Ось система облаштування дна окопу. Тобто посередині риється звичайнісінька канавка. І потім накладаються або дошки, або маленькі палички. Ще є система засипання гілками дерев, всяким будівельним сміттям. І таким чином вода буде стояти отут, вона буде збиратися ось тут. І стояти в воді, і ходити по воді не доведеться. Ми можемо подивитись, як ще в часи Першої світової війни облаштовували окопи. Ми бачимо, що їх робили дуже широкими. І була сходинка. От вам схема часів Першої світової війни. Ось тут прохід, а позиція самого вояка, вона на сходинці, що дозволяє стояти в сухому місці. Ось один із варіантів облаштування окопу. Оце пунктир, це рівень ґрунту. Насип робиться по обидві сторони від окопу. Робиться сходинка, де можна принаймні посидіти, сісти, не стояти. А дно окопу робиться з канавкою, яка перекривається і дозволяє по сухому ходити. Ось ще приклад іншого окопу. Канавка не вирита, насип відносно рівня ґрунту зроблений по обидва боки, а дно вислано. Якщо ми придивимось до таких от фото, подивіться, скільки тут гілок, скільки тут палок різних. А на дні окопу стоїть вода. І вояк стоїть у воді і грязі. Тут ми бачимо помилку. Не зроблений насип по обидва боки. І вся вода майже там з гектару території стікала сюди. Ось ще приклад. Ми бачимо, що вода, ось вона, куди вона бігла і де вона прорвалася. Насип отут от не зроблений. Ще один приклад. Ми бачимо, що вирили, начебто все ж зроблено, але насипу нема. Отут насипано, а отут от дірка. І вода, звісно, потрапляє і накопичується. Тож, якщо робити окопи правильно, облаштовувати їх правильно, то води там не буде. Це зменшить страждання наших вояків. Може, хтось не знає, як їх облаштовувати. Може, хтось не розуміє, як їх облаштовувати. Поділіться з ними ось цими фото. І хай у нас все буде добре, хай у нас буде якомога скоріша перемога. На цьому все. На все добре.